Доброго дня, малята, доброго дня, шановні батьки. Сьогодні ми ходили в гості до ляльки Оксанки. Ми добре погралися, ходили на прогулянку, разом каталися на гойдалках, на самокатах, багато бігали. І наша Оксанка дуже заморилася. Її мама це помітила. Дітки, а відомий поет Платон Воронько написав про це віршик. Послухайте. У моєї доні оченята сонні, рученьки, мов вата, доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька, спи, моя маленька. Дітки, а дайте мені відповіді на мої запитання, будь ласка. Дітки, які в доні оченята? Так, сонні. Мов із чого рученьки? Мов із вати. Що хоче доня, дітки? Так, спати. А яка прийшла ніч? Тихенька. Що бажають доні? Спи, моя гарненька. А тепер, дітки, давайте з вами трохи пограємо. Я буду називати речення початок, а ви його закінчення. У моєї доні оченята сонні, рученьки, мов з вати. Доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька. Спи, моя гарненька. Дітки, потрібно нашу Оксанку вкласти спати. Давайте приготуємо ліжечко. Ось. Спочатку ми покладемо матрас, накриємо його простирадлом. Ось так. Покладемо подушку і вкладаємо нашу Оксанку спати. Ось так. І накриємо її ковдрочкою. У моєї доні оченята сонні, рученьки, мов з вати. Доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька, спи, моя гарненька. Все, дітки, Оксанка буде засинати. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей!